Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. 31 березня, друга частина. Продовжуємо догляд за садом.
Ви мене дуже часто запитували в коментарях під відео минулорічним, там де я свій ревінь показувала, коли його накривати. Ось сьогодні вже пізнувато, тому що сонце пішло, ми мали це ще минулого тижня зробити. Але сьогодні буду свій ревінь накривати. Зараз покажу вам, як я це роблю. Це для того, щоб були довші і сочніші черешки в нього. Ось, подивіться, яка краса, бачите? Ось що дає накривання ревеню відрами. І чим вище це відро буде, чим темніше під ним, тим більше і краще він наросте. Ось моя діляночка з ревенем. Це вже пізно я прийшла, тому що, ось бачите, тут уже листочки почали вилазити, а ревінь потрібно накривати відром, коли він ось в такому стані, як цей кущик. Коли в нього з землі з'явилися такі шишечки. Я беру відро, темне бажано, і накриваю. І тоді в нього черешки витягуються, дуже соковиті. Ось цей кущик ще не пізно накрити. І зверху потрібно притиснути цеглиною, щоб вітер не передавив. Зараз пошукаю відра, скільки в мене є чого, і понакриваю. Покажу вам, що з цього вийшло. Ось скільки вистачило відер. Треба буде ще, може, щось знайти. Ну, поки що це все, що я знайшла. Відра понакривали цеглинами, щоб вітром не здувало. І так там буде затінок, сонце не потраплятиме. Листочки, як от розсада дома в квартирі, будуть витягуватися, черешки ставатимуть такими довгими, соковитими, смачними. А сама листова пластинка не збільшуватиметься сильно. І ревінь солодший, коли ось так його виганяти в темноті. Треба було це зробити тиждень тому, але ще можна, ще є час, ще сильно не почали вони наростати. Але от зараз сонечко пригріє, він швидко піде в зріст, тому потрібно не прогавити ось цей момент. Як тільки ви вже побачили листочки, головочки ревеня з землі, ось бачите, вони такі червоненькі, кругленькі, ось такі, як ця, бачите, бруньки, вже можна прикривати. Тільки ви його побачили, можна одразу прикривати, і він тоді дуже гарний наростає. Я минулого року знімала відео, показувала результат такого накривання.
Березень – це дуже гаряча завжди пора для садівників, тому що якщо так як я, ми не встигли обрізати всі дерева восени, ми їх ріжемо навесні. Вчора я у відео розповідала, що ми зрізали молодшого горіха, тому що він в дроти електричні, ось там уже гілками дуже сильно впирався і в вітряну погоду боялися, щоб не зірвав. І також давайте покажу вам,
що ми на цьому тижні встигли зробити. Ми приїжджали у вівторок, обробили всі дерева і кущі препаратом 30B. До речі, я дуже хвилювалася. У мене тут абрикоса, вона хвора, я не знаю, можливо, ми абрикосу з часом будемо прибирати. Вона щороку моніліозом сильно хворіє, це якийсь старий сорт, не стійкий до моніліозу. І ми її також обробляли, але піднявся вітер, вже коли обробляли абрикоску, і препарат потрапив на рододендрони. Бачите, блищать листя, маслянистий такий відблиск іде, тому що ось цей препарат 30B, він такий на масляній основі. І я дуже хвилювалася, щоб не попалити листя. Змила водою, але масло не дуже гарно змивається, тому видно, що блистять листочки, але, на щастя, з ними нічого не сталося. Листочки не згоріли, не попалилися препаратом, і рододендрони мої в нормальному стані, гарненько зелено виглядають. Також ми обробили цим препаратом весь сад, яблуньки наші, кущики. І на наступний день ми також коротко, швидко приїхали. Я встигла нарешті зробити обрізку своїм кущам. Лохину і смородину обрізала. Ви питали, як обрізати лохину. У мене тут є кущі, яким 5-6 років. Ось ці три кущики, 1, 2, 3. І кущі, яким 2-3 роки. Вони тільки висаджені. Ось молоденький один і ці два зовсім молоденькі. Принцип обрізки практично однаковий і для старих, і для молодих кущів. Єдине, що на молодих кущах всі гілочки ще молоденькі, а на старих кущах є старі гілки, яким більше 4 років. Які принципи обрізки? Гілки, яким більше 5 років, але в мене ще таких, мабуть, і немає гілок. Їх краще вирізати, вони старі, вони практично не плодоносять. На кущику потрібно залишати приблизно 10 міцних гарних гілочок. Якщо є можливість, то половина гілок приблизно має бути молоді і половина другий, третій рік. У мене ці кущики по-різному себе ведуть. Ось, наприклад, цей сорт лохини, він практично не дає порослі знизу, тому в нього всі пагони ось такі здерев'янілі. Але він щороку стає вищим, тому що пускає ось такі плодові корони, молоденькі, і на них є ось такі плодові брунички. Тому плодову корону стару минулорічну, яка відплодоносила, я зрізаю і перевожу кущик на ось таку молоду гілочку. Зсередини вичищаю все, все маленьке, все пошкоджене, якісь тоненькі пагони, дуже старі пагони, на яких немає плодових бруньок. І в основному орієнтуюся на плодову бруньку. Якщо є плодова брунька на гілочках, я ці гілочки залишаю. Вона ось така пузатенька, а ростові бруньки ось такі гостренькі.
Цей кущ дуже сильно плодоносив минулого року, тому цього року на ньому небагато плодових бруньок. Далі кущик, який навпаки, він завжди дає дуже багато кореневої порослі. Тут у нього в корінні їжак був із тонких маленьких гілочок. Я їх всі позачищала. І бачите, як він також не завжди пускає з коріння. Іноді із основи гілки йде ось така молода гарна гілка. Якщо вона міцна, гарна, на ній багато плодових бруньок, я її можу залишити. Ось в даному випадку я залишила тут такі гілки. Ось тут так само, бачите, ось на старій гілці на заміну пішла молода. Цього літку ось ця гілочка стара відплодоносить, я її зріжу і залишу молоду на осінь. Тобто ми маємо дійти до такого стану, щоб на кущах були в основному молоді гілки із плодовими бруньками, і тоді лохина буде гарно плодоносити. Ось так, як тут, бачите, ось вони такі пухнасті, пузаті, це плодові брунечки. Так само і ці кущики. На цьому кущі також гарно видно ось ці плодові бруньки і плодові корони. Ось така характерна молода гілочка. Ось вона йде з-під низу і закінчується, бачите, вверху вона розділяється. Це називається плодова корона у лохини. І на цих молодих гілочках багато плодових бруньок. Що стосується молодих кущиків лохини, тут так само прочистила все, що внизу було маленьке, слабеньке, криве. Хворого, на щастя, не було. Також залишила 10 найміцніших гілок. Вичистила отакі, ось цю не помітила. Бачите, гілочка минулого року відплодоносила, повідсихали. Ось її отак потрібно було зрізати, я спішила, не помітила. Залишити тільки там, де є плід. Щоб оце все не тягнуло сок. Зараз треба буде взяти сікатора і зрізати. Якщо я ось таке бачу, то я зразу зрізаю. Ось тут також такий кінчик, бачите? Ось так можна його зрізати.
Наскільки я читала літературу і дивилася відео досвідчених садівників, які вирощують лохину, то якщо на кущику будуть залишені молоді гілки і небагато плодових бруньок, тоді ягода буде крупнішою. А якщо залишити багато гілок, старі гілки, дуже багато загрузити кущ, то ягоди буде дуже багато, але вона буде мілкою. Навіть бачила такі дослідження, коли зважували повністю урожай з куща, на якому залишили небагато гілочок, до 10 гілочок на кущ, залишили найміцніші молоді гілки, небагато було плодових бруньок, і там була крупна ягода. І зважували ягоду з куща, де було багато гілок, багато бруньок. Вага ягоди була однакова, тільки там мілкіша.
Давайте ще смородину покажу.
Також ще виноград підрізали, освітлили, залишила по дві міцних молодих гілки. Ось рукави один сюди виклала, другий поверху йде, якось сформувала.
Зараз важко уявити, але влітку це ось так виглядає. Не знаю, як точно така формовка називається, але виноград в декілька ярусів зростає. Мало місця на ділянці, тому класична схема не виходить, і просто ось так викладаючи на арку в декілька ярусів, виноград у мене тоді висить стіночкою такою по опорам, по нашим перголам. Ще він не достигший тут, але я думаю, вам зрозуміло, як воно буде влітку при такому формуванні винограду.
Смородину так само, бачите, почистила, так само залишила по 10 міцних гілочок здорових, молоденьких. І однорічні тут є ось такі гілочки, на них немає бокових, бачите, в них світліша кора і немає бокових. А там, де на гілочках є ось такі вже бокові відгалудження, це вже двох-трьохрічна гілка. І трішки по висоті зрізала, щоб кущики охайніше виглядали і щоб вони давали більше бокових відгалуджень. Якщо мені траплялися такі гілочки із діркою всередині, з порожниною, це склянка, стекольниця, я такі гілки повністю вирізала, щоб весь кущ нею не захворів. І їх потрібно спалити.
І бачите, залишаю вертикальні гілочки, а ось так виглядає загружений кущ ягодою. Гілки практично валяться на доріжку, це вони трішки підв'язані мотузкою, щоб зовсім не розвалювалися. Звичайно, потрібно на смородину буде придумати якісь гарні опори. Тому намагаюся ось так залишати тільки вертикальні гілочки, для того, щоб не сильно лягали кущі, не розвалювалися. Це сорт малютка старий, у нього не дуже висока урожайність, гронки такі, бачите, не сильно набиті, але ягідка крупненька, рівномірна і однорідно достигає. Дуже любимо цей сорт, він ароматний, запашний, він мені найсмачніший з усієї смородини, яку я їла. І тому дуже його бережемо. Ось так виглядають гронки, якщо не залишати багато гілок. Якщо буде більше гілок, то будуть ягоди менші. А це молоденькі кущики сорту Селичанська, їм всього третій сезон. Також залишаю вертикальні гілочки, так само точно формую. І як бачите, навіть на таких маленьких кущиках загружені ягодою гілки лягають. Тому дуже важливо робити саме таку обрізку, щоб вертикальні гілки були у смородини, тоді вона краще тримає урожай. Також непогана смородина.
Ось сюди ми посадили порічку сніжат.
Замість того кущика вона біленька, її в мене всього один кущ. На пробу собі висадила, бо червоної багато, хотілося білу попробувати. На чорній смородині я вам не встигла показати, покажу на порічці принцип обрізки кущів. Він, в принципі, однаковий. Ось залишила я 4 пагони, тут було два маленьких всередину куща росли. Кущик молоденький, більше нічого не буду робити, можу хіба що ще ось так трішки зніму верхівочки, щоб вони пускали більше бокових ось таких пагонах. Бачите, ось минулого року на них був врожай. Тепер підходимо до наступного куща порічки. Вона тут уже, ось це вже буде четвертий рік. Мені не подобається, що так в сторону ростуть гілки. Влітку це все розростається, коли ягоди врожай, вони падають. Тому я буду по можливості залишати гілки, які прямо вверх ростуть. Ось ця гілочка хоч і молода, але вона заважає тут ходити, тому я її прибираю. Тим більше вона, бачите, ось всередині чорне, це значить, що там скляниця могла бути. Зараз ще підріжу. Ось тут, бачите, гілка на землю лежить. Вона нам також не потрібна. Я її забираю. Тут тепер потрібно перевірити. Зараз ще ось цю заберу, вона явно росте всередину куща, лежить на землі. Також цю гілочку забираю. Ще ось гілочка, бачите, якась вона була минулого року хвора, стара, видно, гілка, я не знаю, що це. Також краще я її всю отак от прямо знизу приберу. Залишаю ось цю, що вверх росте, молоденьку, гарну, здорову. Ця гілка в сторону, ось цю, що вверх, я залишу, ось цю, що вбік іде, також зніму маленьку. Тепер ось цією частиною кущика попрацюємо. Які гілки мені тут не подобаються? Ось ця гілка, вона хоч і дворічна, але вона наростає кущ на кущ, затіняють вони один одного, я її зріжу, зніму. Тут, в принципі, зараз немає з чого вибрати, тому що кущик я коли садила, він був такий дуже молоденький, погано розростався, тому на нього не наросло ще багато гілок. І я залишу оці три, вони всі гарні, 1, 2, 3, 4, 5 гілочок залишу, а заберу тільки ту, що там в бік пішла, тому що вона також буде падати, коли на ній буде врожай. У мене кущів порічки багато, хай краще їх буде менше ягід, але вони будуть крупнішими, якість врожаю буде краща. Ну, ось так. Із цього куща я більше нічого не витягну. Може, так видніше буде. Залишила 5 гілок на ньому, всі йдуть вверх вертикально. Може, ще щось від корня прокинеться згодом, я залишу тоді. Можу ще трішки отак прищипнути по висоті, щоб кущик був гарніший. І ось у мене є ще найстарший кущ. Цьому кущу, мабуть, уже років 10, але він був пересаджений сюди 3 роки тому і дуже гарно омолоджений. Він, бачите, скільки надавав всяких молодих гілочок. В нього є одна дуже стара гілка, ось ця найвища гілка, вона вже стара, їй вже років, мабуть, 4-5. Я думаю, залишати її чи ні. Мабуть, я не буду її залишати, тому що ось з центра куща йде гарна молода гілка, тому я ту найстаршу гілку зараз одразу прибираю. Але для того, щоб мені до неї добратися, я трішки почищу кущ. Всі оці тоненькі, маленькі, ті, що йдуть вниз на землю, падають, я їх одразу прямо під самий корінь прирізаю. Тому що інакше я просто не доберуся до куща. Ось, бачите, маленька тоненька гілочка. І друга йде на землю, падає, забираю. Ось ця росте вертикально, але оця гілка краща, товща, тому я оцю також приберу. Ось так. Ця всередину куща гілка тоненька пішла, я її прибираю. А це все із-за того, що я колись неправильно зрізала ось тут ось цю гілочку. Бачите, я залишила пеньок, і вона почала не від корня давати, а вище. І тепер незручно зрізати. Тому я забираю одразу ось цей пеньочок, щоб нормально наростали. І тепер мені нормально дістаю до середини. Зразу забираю ці тоненькі маленькі гілочки. Так, ось ще така маленька, тоненька. І тепер потрібно обережно вже дивитися, що нам тут не подобається. Я хотіла ось цю стару гілку зрізати, я її зрізаю. Так. Тут гілочок 10, більше 10 гілок не варто залишати на кущі, тому що тоді буде мілка ягода, кущ буде загущеним. Одразу мені оця не подобається, бачите, вона, коли ще й пригружена врожаєм, вона взагалі тоді лежить на землі. І ця така сама, ось вона покручена, така вниз падає. Ось ці дві гілки я також зріжу. І також вона, бачите, була вже не дуже здорова ця гілка, так що добре, що ми її зробили. Це як санітарна обрізка також вийде. Так, поки що не можу я дістатися до цієї гілки. Давайте тоді по кругу пройдемося. Маленька, тоненька зрізаємо. Ще одна, колись пеньок залишився. Цей пеньочок дорізаємо, він там не потрібен.
Так, ця на землю лягає, і ця на землю лягає. Зрізаємо. Я раніше ці гілки залишала в ті сезони, тому що кущ омоложувався, не було з чого взагалі вибрати. Тому я ці гілки залишила. Але зараз кущик вже гарно наріс, тому я вже не сильно його шкодую. Навіть якщо зріжу щось зайве, нічого страшного, він гарно наростає з корня і буде крупніша ягідка тільки. Так, ось, бачите, розчистила середину, і тепер я спокійно можу цю гілочку, яка крива і йде горизонтально з землі, прибрати. Ось так. Так, ось уже що тепер у нас тут біля кущика. Тут доріжка, незручно ходити, коли гілки ось ці всі лежать, зачіпляються, тому знову ж таки я їх всі вирізаю. І ця також, бачите, була хвора. Зарізаю там до нормального. І ось ця гілка також, вона маленька, слабенька, практично лежить на землі. Я її також зріжу. Бачите, як вона вкорінюється. Якщо потрібно розділити порічку, ось вам уже готовий саджанець. Такі гілочки, які на землю лягають, вони швидко вкорінюються. Пеньок старий зрізаю, він тут не потрібен. І дивлюся далі на кущ. Ось ми його зв'язували мотузкою, бо він падав. Що ще візуально? Мені ще ось ця гілка не подобається, вона всередину куща росте. Всі також корінь зрізаю. Так, зрізали. Дивимося, що там у нас залишилося. Ось, бачите, якщо старі пеньки залишаються, то на них з часом грибок наростає всякий, починає гнити там, пліснявіти, тому не варто залишати такі пеньки. Повністю прямо під корінь потрібно вирізати. Просто не було тоді часу, я спішила. Бачите, все. Так, і що в нас залишилось? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 гілочок. Ось ще 3 гілки можна спокійно зрізати. Відходжу, візуально дивлюся на кущик. Всі гілки тут приблизно однакові за зростом, за товщиною. В основному тут дворічні, є однорічні гілочки. На дворічних гілочках є вже бокові такі пагони, а на однорічних світліша кора і вони молодші. Мені не подобається ще ось ця гілка, бо вона падає на доріжку. Мені ось ця гілка не подобається, тому що вона дуже близько із цією гілочкою, і вони поруч труться одна об одну. Тому я їх зріжу.
Ось так, раз. І ось цю, що мені на доріжку заважає. Два. Так, і, в принципі, все. Залишається у нас тут 11 гілочок, ніде нічого не загущене. Ось такий вийшов кущик, бачите, він гарно провітрюється, всередині там у нього все чистенько, всі гілочки вверх стирчать. Ну, можна було б ще цю гілку забрати, але хай буде. Якщо раптом що, то ми тоді відплодоносить і зріжемо її. І також я кінчики отак поприщіпую, щоб кущик гармонійніше виглядав, щоб вони приблизно на одній висоті були всі. Таке щось кривеньке, косеньке відрізаю. Ну, ось так. Там ще в мене залишилося 4 кущі порічки, їх буду обрізати так само.
Ще, окрім обрізки, також важливе місце посадки. Я помітила на нашому цьому, це якийсь старий сорт порічки. Ця порічка не любить яскравого сонця. На яскравому сонці ягода вариться, як ніби з компоту, і швидше засихає, обсипається. Тому порічка у мене, якщо ви помітили, росте в напівзатінку від яблунь. І ось так виглядають загружені врожаєм кущі. Вони також стягнуті трошки мотузкою, тому що бувають у нас вітри. Минулого року град був, буря була сильна, і ось ця мотузочка, яка трішки притримує гілочки від хитання, вона врятувала кущі від того, щоб вони розламалися.
Ще у мене є ось така троянда безіменна, червоного кольору. Квітне вона двічі, перший раз у червні і другий раз ближче до осені, але вже друге цвітіння вона видає такі піоновидні махрові квіточки на великих довгих вудках. Суцвіттями квітне, по декілька квіточок. Веде вона себе як шраб, назви не знаю. І хочу її обрізати. Ось такі, бачите, в неї шипшинки. Залишаю я на зиму, щоб краще визрівала. Буду стригти її, як плетисту я стрижу, залишатиму центральний пагін і всі, що бокові ось так відходять, залишатиму 3-4 бруньки, щоб дуже широко кущик не розходився. А на гілках третього порядку, ось гілка була першого порядку, другого, і ті, що від неї відходять третього, залишатиму одну-дві бруньки. Тому що, бачите, троянда, ось я не встигла вчасно, вона нарощує в основному верхню бруньку гарно. Тому я зрізаю, зріз біленький. Тут також залишаю одну-дві бруньки. Це гілочки третього порядку. На гілках другого порядку можна 4 бруньки залишити, щоб не дуже широко кущ розходився в сторони. Тому що у нас тут доріжка, треба ходити. Ось ця троянда також, бачите, здорова. Мабуть, ще трішки зріжу.
Зелений зріз. І вона завжди дуже гарно зимує. Хоча, ви знаєте, цього року навіть і ця троянда має не зовсім білі зрізи, так що буду і її вкорочувати. Так, бачите, примерзла основна гілка, навіть такі троянди попримерзали цього року. Бокові гілочки біленькі, а центральні примерзли. Зараз тоді я її обріжу. Хотіла вам показати, як правильно, але цього року ми все ріжемо в основному коротко. Тому обріжу і повернуся. І заодно підстрижу, скорочу лаванду на 2/3, тому що, бачите, вона вже дуже сильно розпалася на доріжку. Хочу трошки зменшити кущики. Ось так вони виглядають до стрижки. І зараз обріжу, покажу, що залишаю після стрижки. І ось так виглядає після обрізки. Троянду довелося зрізати до землі, тільки при землі пішли ось такі білі зрізи. Сподіваюсь, вона відросте. І лаванді зробила омоложуючу обрізку, залишила над землею приблизно 10-15 см довжину пагонів. Зараз воно не гарно. Ось такі їжаки. Я таку обрізку коротку роблю не часто. Це омолоджуюча обрізка приблизно в 3-4 раз в 5 років, десь отак. Хочу тут потім по краю прибрати очіток іспанський. І минулого року я придбала жовтого кольору очіток Ангеліна, а також Наталочка подарувала мені очіток такий гребінчатий, ось там далі він росте. І хочу сюди засадити Ангеліну по краям, а сюди гребінчастий. І триматиму вже лаванду меншими кущиками, меншими за діаметром, щоб очітки також гарно було видно, щоб вони розповзалися трішки на бортики налягали. І зараз ще буду також зрізати там під будинком у мене ще лаванда, також хочу її омолодити.
І хоча ще в таку прохолодну весняну погоду, коли ще все таке сірувато-буре з зими, коли рослини ще не прокинулися, іноді буває дуже лінь. Я часто лінуюся, не хочу зрізати, думаю, нехай так буде, але потім уявляю в голові собі ось цю картину квітучих пишних кущів лаванди, а такими пишними вони можуть бути тільки при короткій обрізці. І беру себе в руки, навіть після таких безсонних ночей, як останні декілька ночей, коли по 3-4 рази тривога лунає. Виходжу в сад, <laughs> беру сікатора і обрізаю, тому що знаю, що влітку буде ось така краса, буде запашна лаванда, будуть літати бджоли дзищати, джмелі, метелики кружляти, і вона підніматиме настрій. І завдяки такій короткій обрізці наростає дуже пишний гарний кущик, який гарно тримає форму, він не розвалюється ні в зливу, ні в бурю, і Суцільне задоволення від цієї квітки. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Бажаю всім усього самого-самого найкращого, мирного неба і до наступних зустрічей на каналі.